Так, а в нас сьогодні було 20 вересня. Я розповім, як відбувся цей день. Ніч моя була так, як і всі, о другій половині ночі. Намагався засипати, але дуже часто вставав, підіймався. Ну, а моя прокидаємість була після сьомої, але вставав я після дев'ятої, <clears throat> біля десятої. Заміряв температуру, вагу, цукор. Також сходив до туалету до важкого, мені полегшало. Дуже слабкість велика була. Я одягався і виходив на вулицю. 11:40, я зараз на вулиці. Ось така ситуація. Сонця нема. Вітерець. Не холодно, десь 21 градус. А у мене починається активність. Через деякий час я поїхав на пошту, на відділення віддалення. 12, я зараз під'їхав, зайду до нової пошти. <clears throat> Справа в тому, що я не зміг там взяти посилки, тому що у них не працювала система оплати. Вони не могли мені видати посилки. Тому я заїхав ще на одне відділення. Там була посилка. Я її забрав. У нас 12:20, я зараз під'їхав на нове відділення пошти. Те не працювало. Дякую. Добрий день. У мене отримання. Приїхав додому. Через деякий термін вже був час, що треба було йти до себе відпочивати 1:30. Я заходив, відпочивав, вдалося поспати.
Такий стан, що лежати важкувато, дихання важке. Ну, а потім одягався і Олександра заносила мені їжу. Я обідав. Після того, як обідав, виходив до гаражу, займався виробництвом. Справа в тому, що клієнти там клітину замовляли, оплатили її, треба її зробити. Я її робив сьогодні. Сьогодні, ну і перед цим. І сьогодні я її до вечора доробив. Працював я до 8-ї, після 8-ї заходив до себе, заміряв температуру, цукор. Він у мене високий, як завжди. Також приходила Олександра, приносила їжу з травкою від цукру. Ось такий ось день. Я не дуже добре себе почуваю, але що ж поробиш? Якась інфекція у мене. Треба попивати гарячу воду, бо без гарячої води погано. І дихання погане. Ну, на цьому я буду закінчувати. Сподіваюсь, завтра буде добре.